Оце здоровань.
Красавчик.
Да. Є!
Є, блядь.
Є, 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 диви. Да. Да, так вона ще й удочку обламала. Вітаю на каналі tsokhla.fishing. Сьогодні я приїхав рибалити в Селещину на канаву. А дальше? <laughs> А дальше що? <laughs> Так, ну це я обріжу, ладно. Приємного перегляду. Оце здоровань.
Красавчик.
Да.
Красавчик.
На удочку.
Якщо ми, блядь, клювать буде, ми ще сюди нахрен не їдемо. Це ж ми б, може, тут з тобою час, блядь, пробули тут, ну не час, а просто.
Ні, ну будемо з ними просто ловити дальше.
Ми три поплавочки ще залишимо. Я собі
Я до папи піду, буду карася тягати. Надо трошки опустити.
пусти.
Попустись, голова. Що це за проводка в тебе така?
Це проводка на лоха.
Поняв. Нормально.
Можна судака половити.
А? Тут нема судака.
Судака половити.
Ну, бо її нема, а там я не знаю. Я знаю, є щука, окунь. Є!
Ебать. Прикол тут сюди.
Нормально. А ну, снима? Да, вроде. І в тебе?
Да. Давай я доставать буду.
Якась вона тепер іде фігова. Ну, невелика, да. Ну, блядь, снима хоч.
Куда мы идем?
Що це? Щука ж? Да.
Сука. Давай.
Сейчас, подожди, я подивлюсь, що снима хоч. Да, снима. Оп. Ура! Перша щука на канаві.
Твоя?
Ні, я реально її тут ніколи не ловив.
Ну,
Да. Що, несли папі хвастаться?
а потом пронесу. А и куда мы?
Та я йому, я думав, отпустить же ж.
А зачем пускать? Какая мало.
Так вона.
Ну, тобі тобі.
Ти ж так вона взяла у тебе на тому конце.
Ну да, я знаю.
Я думав, і в мене взяло. Оце ці водорослі дебільні.
Така щучка. Зараз піду похвастаюсь і отпустим, так уж і быть. Хай росте. Оп. Пішла. Клюнула щучка на колібалочку. Будемо далі пробувати. Може, ще захоче щось. Якась дурненька.
Дивись, ще одна у тебе буде. Оце за проводка.
А я поняв, з тобою щось балакаю, балакаю, забалакався, і вона клюнула. Я сразу і не поняв.
Так, вже жалко тебе понесло.
Да-да-да.
О, такі. Це короб на проводку.
Та я так і поняв.
Не карась, да. На білу рибу, короче.
Угу.
Товстолоб, сом.
І що це було?
Водорослі.
Ні, це риба була, диви, бач, збила. Бо я побачив по шнуру, що воно дибнуло.
У мене ж, у мене ж, блядь.
Може, просто поняв, за хвостик стягнуло. Надо просто проводку зробити правильно. А не так, як ти робиш.
У мене, блядь, вже, блядь.
По факту я можу, поняв, цією проводкою круглий год ловити. Що зимою я цю проводку роблю. Що літом даже іноді. Мармодроч називається, блін.
Мама дрочь.
<laughs> Ну, по факту.
Армадрочь, блядь, як можна не дивитися?
О, бач, є. Ого! Окуньок. Оце активний. Невеличкий, але він активний, прям, поняв?
Я його довбав стояв, хто знає, скільки він на моє не...
Так ти неправильно проводку робиш, я ж тобі кажу.
Правильно я проводку робив.
Ось такий окунь. Ти її дуже смикаєш, ту проводку, що ли, я не знаю. Надо плавніше, акуратніше робити. Отдай, і я тебе відпустю, братух. Оп. Я з тебе попозіруємо на камеру. Не знаю, видно, не видно. Зараз його відпустимо. Хай малий росте ще. Проводку научись делать.
Ось, дивись.
На активну приманку, да? На ярку, нічого себе.
Да.
Поздравляю з першим окунем. В целом, да?
Благодарен.
Чи це не перший в тебе? Чуєш?
Я вам, по-моєму, другий. <laughs>
Ага, нічого себе. Так що бачиш, а ти кажеш, в мене нічого не клює. Клюнуло ж. Тут вони такі прям білі, скажи.
Вони взагалі якісь. На Ворсклі у нас вони темні, а тут вони такі.
Да.
Це не б'ють.
Отпускатимеш чи братимеш?
Та братимся.
Ля, ну ти тип.
Та окунь добрий, я любого розложу.
Ну іди тоді бери щось, щоб що його лежить.
Я баті однесу. Я до баті довго.
Угу. Ну ти будеш постійно носити, то ти, мабуть, знаєш, візьми щось, щоб щось ложить.
Тут у нього, у нього відро є. Там.
Оп, і ще один ось окунь. Товариша.
Воду набереш, то все погапало.
Да, сейчас. Затяну. Або ладно, хай сейчас отак стоїть. На. Оп. Оп. Так, будемо пробувати тут добирати того окуня, що типа клюнув, типа не взяв. На ту сторону канави нас не пустили, засранці.
А ти знімав, я той ловку казав?
Ні, я тоді не знімав якраз. Ну та що ж, будемо з цієї сторони ловити. О, є.
Малюк.
Та ну да. Невелике.
О, нормальний такий, як у мене.
Ну хочеш тобі буду, будем ловити, бо ну я таке не хочу брати, воно мале.
Давай.
Або ні, я його відпустю, напевно. Чи ні? Да, хай йде гуля. Ну жалко, що той не чувак, блін, не розрішив.
Ну пішов він на.
Та отож.
Не жаліюся над ним.
Мені так хотілося з тої сторони половити.
Та ну блядь, там говно.
Ну, скотиняка не пустила.
Я хочу тут половити, бо тут теж таке місце прикольне, тіньок.
Це не є проблема, можемо і тут половити.
Та ну да, або якщо що, взяли, перепливли. Або пішли там через оте дерево. О, є. Ні, нема.
Був?
Та я не по... я щось почувствував, як будто удар, або то я дьорнувся так. І хто знає, вроді ні, вроді да. Короче, пофіг, зараз другий раз закину, побачимо.
Катушка не крутиться. Заржавіла, походу.
Хто?
Катушка не крутиться.
Ти що, дурачок, нова катушка.
Та нову вже нову взяв.
Є, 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 диви.
М.
Це щука. Щука на ультралайт. Ого, оце даве.
Давай я.
Ні-ні, нормально, нормально, я сам візьму. Оце здорово, диви.
Та це кілошна.
А ні, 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 це така сама де-то. Це просто кажеться так. А ні, трошки більше.
Більше набагато таки.
Може візьму, побачимо. Опа. Да, побільше.
Ну, що?
Ух, хороша, реально.
Це кілошна десь.
Та ні. Пів кіла де-то. До кіла їй ще далеко. Піду несу папі. Бачите, яка щука, народ. Я хоч знімав? Да, знімав.
Катушка на ультралайт таки, конечно.
Я ж кажу, щось таке було. Щось дивнуло раз. І добрало, бачите. Оп. Все, Макар, я зараз прийду.
Можу взяти як окуня. Так закидуй мені в відро. <laughs>
На. Відро мале. Ну, конечно, до заліка ще мала, ну. Візьмем. Давно щуки не їли. Такий карасик. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Аж утянуло, я не побачу. Та це. Це щука наче. Прикиньте. Да, щука. Надо дуже акуратно її форсувати, бо. Ой-ой-ой, отцепилась. Ні. А ні, не отцепилась. Я походу поняв, що случилось. Оп.
Оце да. Е, надо йти за інструментом. Оце вона заглотнула. Щука на поплавок. Так, а ну відкривай рот. Раз. Глибоко воно в неї там. А я бачу, воно починає тупо тягнуть. Мені ще цікаво, як воно не зрізало. Лівою рукою невдобно. О, все. Отцепили ми її. Зараз покажу, що вона зробила з удочкою. Обламала кончик на маховій вудці. Ось отак должно бути. Поламала. Оце да. Такого ще не було. Па! Да! Да, так вона ще й удочку обламала. Іди сюди.
Мені кажеться, оце сонце вийшло, воно нічого, ні карась, нічого, блядь, не буде.
Ну да. Скорее всего, що так і є. В тіньку треба рибу шукати, або в корягах.
В корягах, блядь, воно.
Там, де темно, короче.
Воно там, вона, наверное, сейчас усе. Там вони коряги.
Возможно. Зараз вже одинадцята ранку. Кльов закінчився. Ми вже всі позамарювались, то, короче, прийняли рішення, що будемо закінчувати риболовлю. Кому там понравилось, ставимо, не ставимо лайки, підписуйтесь, кому хочеться. Всім пока!